Rodich, всім привіт! Рибалка номер два. Взяли хорошу удочку, я купив п'ять бльосин таких по сорок грам, щоб вони летіли. На вулиці вітрюганіще страшний, аж ураган, аж зносить, ти кидаєш, а воно тебе назад викидає ту блісну. Е, давайте подивимося, впіймаємо, що ще не впіймаємо, мені самому інтересно. Подписочка, лайк, поїхали дивитися. Щось є. Знімай, знімай. Давай, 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 давай.
Давай, да. Ого! Я ж.
Тихо, тихо, нічого, нічого, не кажи, я буду руками, дивись. А, рибаки. Це малий підцепив, я достав. Виключай. Буде трошки вітра, всі руки в крові, я оглушив її з усієї сили і поклав її в кульочок. Та малий впіймав, я доставав. А ти не поздоровався, скажи хоч привіт.
Привет.
Це він за кого впіймав, я вон, дивіться, глушив його. Ну, не, не малого, а скумбрію. Так, трошки її дав, ну тут так треба вбивати, гуманно. За вітер ізвиняюсь, чесно, я не був готовий, що ми щось впіймаємо, як обично. Просто вітрюган страшний, людей багато, рибаків. Ця тітка катається на роликах, нас попросила, ми там хотіли стати, вона каже, одійдіть отсюда. Ми одійшли, щось там по-норвежськи почала читати. Ну от, одна рибина є в копілочці, зараз би ще одну, то б сьогодні була б жарена скумбрія чи печена. Це наш улов за сьогодні. Це я понавитягував кушеря якогось. Водорослі, якийсь йод. А в нього навіть вон є бруньки, гляньте. Що це таке? Хер його знає. Це я повитягував. Дядько он ззаді кидав, кидав, щось зацепився за камеру, дьорнув, і один поплавок в нього остався. Він нервничає. Подивіться, яка красота. Лайнер випливає. Головне, що він рибу зараз нам не розпугає, я так думаю. Трохи перейдемо, забрали удочку, всі ловлять рибу. І ми йдемо туди. Форель чи що воно таке? Дядько впіймав такий поплавок. Клас. І тут, тут удочки, звісно, посерйозней. Тут теж.
Ото одна рибинка в нас і все, а погода просто класна. Ну це лайк заслужений, он ще один лайнер той стоїть. Там, звісно, в дядьок серйозні удочки, ну гляньте, він там її он тяне. А от той, наверное, впіймав дядько якусь теж форель. Бачили? Щось сильно похоже вона мені на форель. Я, звісно, не великий спеціаліст в норвежській рибалці і в рибі, але не знаю. Рибаків просто на причалі цілі кучі. Давай, Юлько, впіймай нам коропа якогось, щоб, щоб всіх щас удивити, щоб, щоб показали, хто тут главний рибак. Ні, ти вже і так одну підцепив, молодець. От, недаром я купив ті бльосна, я потім вам в кінці вставлю, я не пам'ятаю, казав чи ні, скільки там що стоїть, бльосна, наживки всякі. Ну, природа, я не знаю, я просто в шокі, у мене рот відкривається, так красиво все, все гори оці от хмарки, як картинка. Телефон, звісно, так вам не передасть, ну, я постараюсь. І рибину треба кожного глушити. І там, як на севері я жив, там її різали сразу, там доставали лосося, сразу його ножом різали. Ну, гуманність. Тобто я взяв її башкою об этот долбанув, це гуманно. Ну, зато быстро, наверное. Яхта пливе, музика грає. Вітер, кстати, трошки успокаюється, дай Бог йому здоров'я. Там теж смикають поки нічого, а мій улов от. Непоганий, да? Ну це таку блесну, це не ті, що я купляв. Зараз я отут опять будемо одягати. Щось, кроме кушеря, нема нічого, курва. Там теж рибаки кидають і так само. Ну, у них якісь ті дрочилки, як вони казали, називаються. А в нас обична блесна. Жарко, хороша погода. Може, кораблі ходять, пугають рибу, я не знаю, що тут робиться. Що ушло тридцять метрів. <laughs> Глуши його. Он, чайку знімай. Що там смієшся? Отак от і все все происходить. Ловлять потихеньку люди, ну я там не бігаю, не знімаю, це буде некрасиво з моєї сторони. От мені ті яхти нравляться. А це ще один мій улов, тільки що достав. Ягоди якісь, брусника, наверно. Не знаю, що це таке. Дивіться, що він впіймав. Подивіться. Удача. В магазині не було, це він достав тільки що, прикиньте. От прям тільки що достав. За крючки, красавчик. Все, це любов. Подивіться, яка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робиться? Ти красавчик, молодець. Тобі лайк. Оце от уровень, риба, бльосна. А подивіться, як він його підцепив. Це не ми зробили. Це він каже, дивись, як я впіймав. Він його просто, щас, секунду, крючком в очко виходить. Ти крючком в очко попав. Красавчик. Зараз будемо підцепляти.
Норвежки ходять, віддихають. Ми перейшли опять на своє старе місто. Уже нацепили цю штуку. І стой, акуратненько, нікого не вцепи, щоб нам не вділили тумаків. Оп, стажирую просто, стажирую. Трошки вітра вже менше, але все одно ще шумно. Там на квадроциклі приїхав, газує, вроді нікому не міша. Люди теж приходять, сідають, віддихають просто, подивіться. Ну, подивіться на мої сильні руки, естественно. А щось вся риба всіх перестала тут ловитися. Там були одну достали з тої сторони, я дивився, і все. Більше не достали. Ще ще я пару раз кину та будемо газувати додому. Одну впіймали, це вже хорошо, хай другим достанеться. Закинув туди, хай поки місць опускається. Тут глибина страшна, якщо там ті круїзні лайнери проходять. Сонечко заходить, сразу стає холодно. Я так легенько вдітий. Бльосинки наші лежать. Щас щось буде. Вообще щось море неспокійне. Немає риби, нема. Ушла тільки що. Чого, одна є. Правильно? О. Знімаєш? Це серйозно тепер буде рибалка. В магазині не було, все розібрали. Воно самодільні оці от називаються дрочилки. Упражнення закончили, сложили удочки. Одна рибина є вже непогано. Думаю, вам покажу ще її розміри. Нормальна рибинка. Рибаків ще, звісно, багато на причалі. Ну, треба і эту честь знати. Бо я вам показав, хто просто з нас рибак, щоб ви не казали, ви тоді казали, треба опыт. Вот, опыт є. Пишіть, що ви думаєте вообще за таку рибалку. Здання класні всі. Опять все на камнях стоїть. Уміли раніше строїть, я дивлюся. Покажу ще вам цену. Вот мы зашли сначала в магазин, конечно, надо купить буде всякі снасті. Я пока місць дивлюсь, що надо взяти. Надо взяти те, що буде подальше летіть. двадцять доларів такі. дев'ять доларів отакі от одна блесна. десять доларів. От без половини немає. Я не можу знайти те, на що вони ловлять. Я б зараз би купив би з удовольствием. Ну, ви представляєте, що робиться? Отакі у є поплавки. Поплавки, бльосінки, в смысле поплавки. В кавичках, дивіться, які здоровезні риби. Ну там такої немає риби здорової. Може є, ну не з моїм щастям. вісім баксів за блесну, дев'ять, вісім, там дев'ять. Оці от хороші, ми по дев'ять. дев'ять. Зараз якусь будемо брати. От теж ціла куча їх всяких. А оце от були хороші, бачите, нема ні одної. За два долара. Оці от, ну, два долара. О, о, курва. Зараз будемо брати отаку, дивіться, яка рибка.
Може, будуть удилища інтересні, сто, сто десять доларів, сто сорок доларів. Такі от здорові стоять. Висота сто сорок, сто сорок доларів, сто доларів, сто тридцять доларів удочка. Ой-ой-ой, сто двадцять доларів вже розібрали. Ну от невеличкі всякі. Там два з чим-то метра, вон сімдесят доларів, двісті доларів от удочка. Ого. Ні, за двісті доларів це погано. сто п'ятнадцять доларів. Оце хороші удочки, чувствую. Е, Знайшов отакі от блесна десять доларів п'ять штук. Оце хороша ціна. Беремо таку от штуку, ідемо покидаємо. Чого нет? Буде кіно зараз. Тут, конечно, і такі от є по п'ятнадцять доларів, вісімнадцять доларів. І навіть отакі ось є. Це лита железяка, я не знаю на кого, це чотириста грам. Це на якусь здорову рибину. Ці от тринадцять доларів. Ну, такі ціни побачили, я думаю. Ну, ці удочки по двісті баксів, такі красиві. А от на що ловлять рибаки, от воно намотане, знизу грузик і куча крючків якихось таких, бачите, волосатих. Такий сякий, на нього ловлять. І стоїть воно щось. Оце воно скільки стоїть? сімдесят этих і все. Попытка номер два. Якраз тут, тут правда, для дітей, ну <laughs> нам підходить. Для норвезьких дітей. Не для... Давай. А що я? Давай, поїхали. Ю- Юлік, стой сзади. Юля, стой.
Дитина буде.
Та просто бомбочка.
Може, ти перший?
Бомбочкою поїхали.
Це ж як холодно там.
Давай, давай. <laughs> Давай.
Ладно.
Хорошо, пішов. Ти готовий?
А? Вообще огонь, только у меня, у мене плече вискакує.
А?
Плече вискакує. Я плить не можу.
А, глуши його. Ми вже вдома. Я вже її розібрав, естественно, приправами, солькою, попрорізав. Зараз в духовочку, і буде дуже вкусна скумбрія. Ну, одна штучка, так що мені приятного, отака от рибалка. Не зря, значить, блесна, ще он плюс блесна і ті мої штуки.